Всім привіт! Вітаю вас на нашому ляльковому каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні до вашої уваги буде моя колекція паолочок. Почнемо ми з великої паолки. Я вже її показувала раніше серед колекції іспанських ляль. Це Paola Reina 60 см. Вона, мабуть, одна із останніх, яка у мене з'явилася. Це моя перша паолочка Мейлі. Я їх коли побачила, захворіла. І дуже-дуже хотіла, не могла дочекатися, коли я її поїду заберу. Вона в оригінальному аутфіті. Такий на ній кардіган, платтячко і взуття. І з неї почалися всі паолки. Вони по одній не селяться <laughs> в домі. От з неї. Потім з'явилася карамелька. Це OOAK Паоли Рейни, яку робила Тетяна Грік. Одяг від моєї улюбленої Світочки, подруги Свята Ліміш. О, зараз я вам ближче покажу. В неї очі намальовані. Молд Даша це. Наступна дівчинка. Це молд Клео, теж OOAK. OOAK робила я. Вдягнена в хендмей. Це у нас Нора. Вона мені теж дуже сподобалась, і я в ній нічого не міняла. Саме ця Нора. Така вона тряшечка в неї. І зачіска така, як була. Ось така ще одна Мейлі. Ніже я зробила OOAK, я дуже хотіла азіаточку з блакитними очима.
Яка за якою з'являлася, я, звісно, не пам'ятаю, тому що вони селилися в мене багато було, ще багато яких подарувала. Це Мішель. В неї таке густе волосся класне. Вона теж OOAK, в неї такий живий погляд. Так, це малишка Крісті. В ній тільки я змінила погляд і, ну, такий OOAK, але легенький-легенький, бо вона мені дуже подобається. В неї медове золоте волосся. Гарне. Вона вже йде на рухомому тілі. Тіло я ставила від ЗАП балерини. Так, я тут трохи напутала. Мейлі осьо, а першу мою дівчинку звати Ліан. От. Мейлі теж нове корейське тіло, але без оака, тому що вона мені так дуже подобається. В неї класне волосся таке довге. Ну і з останніх моїх дівчаток це Карла, ой, Клео Латіна. Вже геть попуталася з усіма. Така маленька шоколадка, до речі, вона йде без сережок, тому що, знаєте, що всі, ну, раніше Клео були з сережечками, а ці ні. Ось такий у мене дружній колектив Paola Reina.
Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. Всіх з першим днем весни. Па-па!